У неділю 14 серпня православні християни відзначатимуть медовий спас, або як його ще називають, Маковієм. Ця назва пов'язана з подвигом семи мучеників Маковеєвих. Це сім братів, які жили в Старому Завіті в другому столітті до Різдва Христового, коли Іудеєю правив цар Антіон Епіфан. Він примушував зрікатися віри іудейської і приносити жертву ідолам.
Ці сім братів Маккавеїв були єврейськими юнаками, котрі не піддавались під цю асиміляцію, під це спрощення. Вони відстоювали свої національні і релігійні традиції. Відповідно, їх спокушали тим, що відмовтеся від своїх традицій, ви залишитеся живими. Вони категорично від цього відмовилися. І один за одним вони були позбавлені свого життя за відданість своїй, як зараз кажуть, своїй ідентичності.
Спас – коротка форма від спасіння та спаситель. Колись у ці дні починали збирання та освячення меду, тому його ще називають медовий. Цього дня віряни зазвичай освячують в храмах воду, мед, овочі та фрукти з нового врожаю, випічку з маком та маленькі букети маковійчики.
Традиційно в цей день люди приходять до храму, беруть участь у богослужінні, молитовно прославляють ось тих мучеників, про котрих я сказав, але також в цей день передбачено статутом освячення води, котрою потім окроплюються ці букетики, котрі люди приносять, ну і самі парафіяни. Це є форма подяки Богу за врожай. Тобто ми показуємо там, що і мак, і все інше, це все є те, що Бог дає нам щороку для підтримки нашого життя.
У часи жорстокої війни в Україні проти російського агресора у цей день можна молитися за скорішу перемогу України, адже наразі наші воїни відстоюють права українців, нашу історію, традиції і унікальність, як у свої часи робили сім мучеників Маковеєвих, яких ми вшановуємо у свято Маковії.
Оце абсолютно природно, нормально, і тим більше, що зараз ви бачите, яка загроза для нашої держави. І, звісно, всі ці почуття, вони ще більш загострюються. Якщо в мирний час вони були, ну, як зараз кажуть, притлумлені, тобто так спокійно себе, можливо, і не проявляли, десь на глибинному рівні свідомості був той патріотизм, да? То зараз він піднімається і увиразнює себе під загрозою російського вторгнення. Відповідно, це все нормально, на це все треба реагувати спокійно, молитися за перемогу української армії, але розуміти все-таки, що церква – це є церква Христова, де Христос є головним.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.